СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Доступ до інтернету – велике благо. Однак ця інформація швидкоплинна і примарна. Якщо ви не знаєте точно, що шукаєте, якщо не зберігаєте знайденого, не підшукуєте вірного контексту, вважайте, ви даремно витратили час. Ніякого сенсу немає мати доступ до неосяжних даних, якщо ви не здатні розібратися в них. А для цього треба думати, міркувати та вивчати. Гадаю, у сьогоднішньому світі здібності до цих дій поступово в'януть. Виміряти ступінь деградації не можна, але б'юся об заклад. Саме деградація нині відбувається. Ноам Хомський. Ніщо не спотворює людину так страшно, як спотворює її терпіння та покірність у теперішніх умовах. Максим Горький. Якщо у вашому житті настають несподівані зміни, ви можете бути впевнені, що вони ведуть вас лише на краще. Звичайно, це може не виглядати так у момент самих змін. Але якщо ви зачекаєте деякий час і збережете довіру до цього процесу, ви побачите, що це правда. Ваш світ дбає про вас і вибирає для вас найкращий шлях. Довіртеся йому. СИЛА В ТОБІ. Блаженство – це не те, що ви думаєте. Воно ні від кого не залежить. Це насолода тим, що ти щось твориш, а оцінить це хтось чи ні, не має значення. Ти радів, поки творив. Цього достатньо. Більш ніж достатньо. Ошо. Кохання – це не угода, яка вважається шлюбом, не пристрасть, схожа на мелодраму, не тваринний інстинкт, за яким полюють багато людей, а почуття глибокої поваги до чужого життя та бажання прикрасити його своєю радістю та красою. Олег Рой. Якщо ви стикаєтеся з людьми, які наполегливо не бажають прислухатися до незручної правди і віддають перевагу солодкій брехні, то вам не потрібно нічого їм доводити або намагатися їх переконати у протилежному. Ці люди сліпі, тому їм страшно визнати те, що в житті вони можуть бути не такими ідеальними і правильними, як вони це намалювали собі в голові, тому що вони не беруть себе в поганій і неправильній ролі, не усвідомлюють кореня проблеми, що породило тіньову сторону. Вони перебувають у ментальній ілюзії і вважають за краще бути в колі тих, хто їм підтакує і ублажає їхнє его. Все, що потрібно, якщо ви хочете їм допомогти прокинутися, це сказати те, що відчуваєте, прямолінійно, і далі, у разі агресії та неприйняття вашої точки зору, дозволити їм проявляти себе. Від себе не втечеш. Посіяне насіння трансформації проросте у вигляді життєвих обставин, які рано чи пізно у вигляді уроків відбудуться з людиною, яка не бажає прислухатися до своєї душі і вважає за краще жити у власній ілюзії.
а буде поверненням неповажного ставлення людини до своєї душі. Ваша роль полягає у стані спостерігача, тому з вашого боку головне відпустити всі очікування та довіритися процесу, оскільки все рано чи пізно стане на свої місця. СИЛА В ТОБІ. Психологічна експлуатація – це заборона бути собою. Ошо. Інтуїція – це те, що випереджає знання. Наш мозок має без сумніву дуже чутливі нервові клітини, навіть коли вона ще недоступна логічним висновкам або іншим розумовим зусиллям. Нікола Тесла. Робити зусилля і боротися з перешкодами – така ж потреба людини, як крота рити землю. Бездіяльність, породжена абсолютним задоволенням тривалої насолоди, була б йому нестерпною. Подолання труднощів – ось справжня насолода людського буття. Чи ці труднощі матеріальних властивостей, чи духовна боротьба, перемога з них приносить щастя. Артур Шопенгауер. Необхідно бути не просто сильним, а дуже потужним, щоб впливати на реальність. Інакше сувора реальність поглине тебе. СИЛА В ТОБІ. Думка – це те, що стає причиною нерозуміння у відносинах із людьми та із самим собою. Думкою є укоріненими в соціумі або роду стереотипи, або на основі рефлекторних реакцій у минулому, придбані людиною у спадок на рівні ДНК. Коли людина мислить і живе на автопілоті, думка має владу над нею і змушує її жити на умовах, вигідних для системи, але не для її душі. Усвідомленість – це уважне ставлення до своїх реакцій на зовнішні тригери та розуміння їх причинно-наслідкових зв'язків, їх проживання та дозвіл їм бути. Усвідомленість – це ключ до обнулення думок та розуму, тому що вона дозволяє людині відрізняти душевне та загально прийняте як своє та чуже. СИЛА В ТОБІ. Якщо труднощі та перешкоди правильно зрозумілі та використані, вони можуть виявитися несподіваним джерелом сили. Сог'ял Рінпоче. Не чекайте, що стане легше, простіше, краще. Не стане, проблеми будуть завжди. Учіться бути щасливими прямо зараз, інакше не встигнете. СИЛА В ТОБІ. Почуття, що ти мав зробити щось більше, відображає, як на мене, приховане бажання контролювати неконтрольоване. Зрештою, якщо людина винна в тому, що вона не зробила щось, що мала зробити, то з цього випливає тільки те, що вона не до кінця може та вміє контролювати свій час та своє життя. Навчайтеся цьому. Адже час – це головний та найцінніший ресурс, який більше ніколи не повернеться. Єрвін Ялом.
Подяка – це багатство, а скарги та нарікання – бідність. Таке золоте правило стосується всіх сторін життя. Будь то здоров'я, робота, відносини або гроші. Чим вдячніші ви за гроші, які у вас є, навіть якщо їх зовсім небагато, тим багатшими ви стаєте. І навпаки, скарги та нарікання з приводу нестачі грошей роблять вас біднішими. Ронда Берн. Ті, хто просто живуть, відкриті до життя, приймають його радісно, не ставлять жодних питань, а повністю довіряють йому, стають бажаними гостями. Ошо. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.